Привіт! Сьогодні покажу ще один гарний інструмент, який у комплексі з вправами може допомогти впоратись із болем у шиї та у верхній частині спини. Це дихання. Адже під час дихання у нас активно рухається живіт за рахунок діафрагми, активно розширюються та стискаються ребра за рахунок міжреберних м'язів. А також буває, що дихальний паттерн порушений, то активними стають інші м'язи, які не мають так сильно впливати на дихання, да? Це м'язи верхньої частини спини. І в такому разі дихання відбувається, зараз я показую дуже амплітудно, але можна побачити в деяких людях, що дихання відбувається все ж таки піднімаючи плечі та ключиці, замість того, щоб курсував живіт і ребра. Тож, поїхали. Прийміть положення лежачи на спині, ноги зігніть для того, щоб вашому попереку було легше. Стопи поставте за сідниці, руки розташуйте на животі і зараз декілька дихань відслідкуйте, як відбувається вдих і видих в животі. Слідкуємо, що разом з вдихом ваш живіт трошки піднімається догори, це може бути не дуже амплітудно, а разом з видихом живіт опускається вниз. Іноді буває так, що живіт майже не рухається, не страшно. Зараз ваше завдання просто побачити, як відбувається дихання у вас. Тепер одну долонь покладіть на пупок, другу руку можете відкласти в сторону або так само покласти зверху, як вам буде зручно. Робимо вдих і намагаємось животом підняти руку якмога вище догори, саме у тій ділянці, де лежить ваша долонь. А з видихом здуваємо живіт, і долонь провалюється разом із животом вниз до підлоги. Ваш живіт наче повітряна куля, яку ви кожного разу надуваєте та здуваєте. І ось на цій повітряній кулі ви гойдаєте свою руку. Якщо виходить з часом, робіть і вдих, і видих повільніше.
Дихайте через ніс. Почніть також спостерігати, що з видихом ваш поперек ближче до підлоги, а із вдихом ваш поперек може трошки підніматись. Такий тип дихання називається діафрагмальний або дихання животом. Таким типом дихання ви допомагаєте діафрагмі бути більш активною. Також можете спостерігати, що під час такого дихання у вас менше реагують ключиці і верхня частина спини на вдих та видих. Бо ви, по-перше, прийняли таке положення, де це легше контролювати, а по-друге, ви активніше ось цим надуванням і здуванням задіюєте діафрагму. Почніть таке дихання з декількох хвилин і поступово доведіть до десяти хвилин. Будьте здорові! І до зустрічі на наступних уроках, де ми ще будемо з вами працювати із диханням.